Під Курськом розпочалося дещо важливе. Поки вся увага була прикута до Покровська та Великої Новосілки, ніхто не побачив, що сталося у прикордонній Ерефії. А на фронті розпочалися різкі рухи. Ситуація змінилася, і ці дані можуть вразити багатьох із вас. Наші воїни зайшли доволі глибоко на територію ворога, і вже навіть влада вийшла із першими оголошеннями. Обов'язково додивіться це відео до кінця, аби дізнатися подробиці. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Жителі Суджанського, Коренівського та Большесолдатського районів Курської області РФ масово вийшли на центральну площу обласного центру, щоб висловити невдоволення роботою місцевої влади та вимагати розв'язання житлових питань. Адже переселенці змушені залишити будинки через наступ ЗСУ та режим надзвичайної ситуації в регіоні, розповідають про затримки у наданні житлових сертифікатів і відсутність матеріальної допомоги. До протестувальників вийшов тимчасовий виконувач обов'язків губернатора регіону Олександр Хінштейн. На одному із відео знято багатодітну матір у сльозах, а у відповідь на репліку однієї з учасниць зустрічі про те, що люди залишилися бомжами, чиновник висловив незгоду та сказав, що всі отримують сертифікати на житло. Хінштейн у цій розмові поклав провину на регіональних чиновників, заявивши про серйозні проблеми в управлінні та корупційні схеми. За словами Хінштейна, матеріали на деяких представників влади уже передані до правоохоронних органів. Однак росіян така відповідь не влаштувала, адже вони вже не вперше виходять на мітинги зі своїми вимогами. Так раніше більше сотні жителів Курської області, які залишили будинки через розпочату операцію ЗСУ, зібралися на стихійний мітинг на головній площі Курська з вимогою зустрічі з чиновниками для обговорення проблем вимушених переселенців. До людей, які зібралися на Красній площі Курська, вийшов голова управління зі взаємодії з органами місцевого самоврядування Анатолій Дроган. Він запитав, хто зібрав людей, та повідомив про незаконність публічних акцій.
У меня вопрос такой. 6 числа зашли украинские войска. Почему никто не объявил эвакуацию? Почему по сих пор сейчас там находятся люди?
У відповідь на це російський чиновник заявив, що військові, які допустили прорив кордону та захоплення ЗСУ частини російських територій, будуть покарані, а винних уже затримано. Мітингувальники у відповідь заявили, що на кордоні стояли строковики з автоматами, а покарати треба генералів. Також звучали вимоги офіційно визнати, що триває війна. Російська влада майже 3 роки повномасштабної війни, як і раніше називає її СВО, і що люди вимушені залишатися без своїх домівок через бездіяльність кремлівської влади.
Зачем мне в подвал к вам идти?
Какой подвал? Вам предлагают.
Кричать. Не надо нам предлагать. Встаньте вот здесь. Встаньте перед этими людьми, вот, которые здесь.
Конечно, всем здесь и объяснить все, зачем куда-то идти.
Рассказывать.
Что мы будем ходить по подвалам? Вот, скажите, вот люди стоят все.
Нам все равно, где замерзать. На улице замерзать или где мы находимся замерзать. Какая нам разница?
Мы все равно весомо.
Однак владі Курської області байдуже, адже Збройні сили України продовжують вести бої на російській території. Так, солдати 225-го штурмового батальйону ЗСУ у Курській області заманили російські сили в засідку і знищили їх з допомогою «Хаймарс». Як пише аналітик Forbes Девід Акс, ця успішна тактика українців допомагає пояснити величезні втрати рашистів у цьому районі. Так, українські бійці зробили вигляд, що зазнали поразки і відступають. Але коли окупанти кинулися уперед у лісову смугу недалеко від села Свердлікове, ЗСУ накрили їх із «Хаймарс». Ракета М30-31 розкидала десятки бомб розміром із гранату лісовою смугою. За яскравою роботою спостерігав і український безпілотник. Коли противник, повіривши у свій успіх, стягнув значні сили до цього квадрата, по них було випущено касетні боєприпаси із «Хаймарс». Унаслідок удару було знищено значну частину живої сили противника. Йдеться в повідомленні 225-го штурмового батальйону. Як зазначає Акс, ця засідка, що стала результатом ретельної координації дії штабу батальйону, його передових рот і сусідньої артилерійської бригади, допомагає пояснити величезні втрати російських і північнокорейських військ. Мало того, що росіяни і північнокорейці день у день атакують одними і тими самими дорогами, які ведуть до міста Суджа, ядра українського виступу, вони дедалі частіше роблять це у пішому порядку і занадто слабкої підтримки. Піхота вразлива для артилерії, особливо вразлива, коли вона групується в заздалегідь розраховану зону ураження, зазначає аналітик, зауваживши, що неясно, яких втрат зазнали рашисти внаслідок цієї операції. Зазвичай найбільші російські напади можуть включати 50 одиниць техніки і декілька сотень солдатів, при цьому більшість набагато менші. Однак найкатастрофічніші російські та північно-корейські атаки останніх тижнів після провалу залишили після себе сотні двохсотих та трьохсотих. І те, що 225-й штурмовий батальйон особливо пишається цією засідкою, свідчить про потенційно величезну кількість російських втрат, підкреслює він. Загалом вже більше місяця тривають контрнаступальні спроби рашистів на Курщині. І ось село Дар'їно виявилося на шляху російських визволителів, тому було зрівняне із землею. Кадри із Дар'їно демонструють, що тактика випаленої землі – це традиція окупантів. Про це повідомляє ударна група «Чорний лебідь» 225-ї окремого штурмового батальйону. Жорстокість рашистів щодо власної території вражає. На відео, наданому українськими захисниками, видно, що населений пункт буквально і зник. На горизонті не видно жодного вцілілого будинку, сараю, авто, автобусної зупинки. Рашисти залишили по собі лише руїни та попіл. Подивіться, так виглядає Дар'їно, що на Курщині, після місяця наступу росіян. Якщо раніше ми думали, що тактика випаленої землі застосовується десь у Сирії або в Україні, то зараз бачимо, що навіть своє для них не має значення. Земля для ресурсів, люди, щоб добувати ці ресурси, а будувати та розвивати нікому не цікаво. Варвари, зазначили у бригаді.
Ну а тим часом українські збройні сили просунулися в Курській області на тлі продовження боїв на українському виступі. І про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Американські аналітики зауважують, що геолокаційні кадри показують, що ЗСУ нещодавно незначно просунулися в центрі Погребків, що на північ від Суджі, а також у лісистій місцевості на північний захід від Косиці. Окрім того, так звані російські мілблогери стверджували, що українські сили проводили контратаки під Погребками. Також напередодні російські джерела стверджували, що українські сили невдало намагалися перетнути російсько-український міжнародний кордон у напрямку до Тьоткіно. І це на захід від головного українського виступу у Курській області, а деякі мілблогери охарактеризували українську діяльність як розвідку. Більше того, стало відомо, що десантники 82-ї бригади розбили штурмову групу окупантів, яка намагалася прорватися на бронетехніці у селищі Нікольське. Відео бойових дій оприлюднила прес-служба 82-ї бригади. Тож російська штурмова група у кількості взводу на трьох бойових машинах за підтримки танка пішла у наступ на селище Нікольське, оборону якого окупанти намагалися прорвати вдруге за останні дні. Механізованій колонії, яку очолив Т-80 із мінними тралами, вдалося наблизитися до населеного пункту, після чого по головній машині було відкрито вогонь. Танк витримав декілька влучань, однак дві БМП-3 було виведено із ладу біля водонапірної башти на околицях. Ще одній бойовій машині разом із танком вдалося дібратися до самого селища, де ті були зупинені. Однак, судячи з кадрів, частині спішеної піхоти вдалося дістатися позицій українських військових. Кількома днями раніше окупаційні війська здійснили ще один невеликий штурм цього ж населеного пункту кількома механізованими колонами, втративши у бою три танки та сім бойових машин піхоти. Десантникам за підтримки бійців 47-ї окремої механізованої бригади тоді вдалося ротну штурмову групу на чолі з танками та вибити піхоту супротивника. 35 піхотинців було ліквідовано та ще 62 затрьохсочено. Розгром операції та великі втрати ще на підході до українських позицій сильно вдарили по моральному духу ворожої піхоти. Ну, далі ми з вами, глядачі, поговоримо і про курську спецоперацію. То наразі рашисти не зменшують тиску насправді там, однак значних успіхів досягнути не здатні. Про це розповів військовий експерт Олексій Гетьман. Він зазначив, що РФ не полишає спроб видавити наші війська із Курщини, щоб використати це як аргумент на можливих перемовинах. Позиція РФ полягає у тому, що давайте зупинимося там, де воно є. Давайте враховувати реалії на землі, як вони кажуть. При такому підході, як вони пропонують, ніхто не буде погоджуватися. І тоді буде одразу зустрічне питання: а що буде із Курщиною? Теж враховувати. Тоді всі їхні аргументи розсипаються. І їм дуже важливо, щоб на території РФ на Курщині наших військ не було, пояснив Гетьман. Він зазначив, що ворог трохи просунувся, однак не досяг суттєвих успіхів.
Поки що ми там тримаємося. Ми маневруємо, ми уникаємо лобових зіткнень із переважаючими силами ворога. Є інформація за останні дні, що ворог трішки просунувся на північний захід від Суджі і трішки на півдні, але це знову-таки не суттєве просування, зазначив він. І, як пояснив експерт, важлива перевага для ЗСУ полягає в тому, що не потрібно тримати позиційну оборону, як, наприклад, на Покровському напрямку, а можна маневрувати, і тому ворогу важче з нами впоратися. Водночас варто також зауважити, що райони проведення Курської операції залишаються ключовими напрямками фронту. Зберігати там присутність ЗСУ потрібно передусім, щоб захищати Суми та Харків. Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні зазначив, що у доповідях командувачів та в розмові з міністром оборони України йшлося про основні напрямки військових дій – Донеччину та Курськ. За словами Зеленського, Курська операція, яка триває вже півроку, потрібна для захисту української землі. Зокрема, буферна зона в Росії допомагає захищати від нових ворожих наступів на Суми та Харків. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають українські позиції та знищують окупанта. Передусім сьогодні я хочу відзначити воїнів 95-ї окремої бригади за дії саме на Курщині. Також хочу відзначити воїнів 25-ї окремої повітряно-десантної та 68-ї окремої єгерської бригад за ефективність на Покровському напрямку. І також 24-та та 100-та окремі механізовані бригади за героїзм у боях за Часів Яр і Торецьк. Я дякую вам, воїни, сказав глава держави. Раніше військовий експерт Сергій Грабський розповідав, що за 5 місяців Курська операція показала хороші результати. Вона почалася 6 серпня 24-го року і триває нині, зосереджуючи частину російських військ біля Курська. Це полегшує оборону ЗСУ на інших ділянках. Противник хоча й мав успіхи в Курській області, але зазнає втрат в особовому складі та власноруч знищує власну інфраструктуру. Будь-яка бомба, яка не долетіла до Сумської області, врятувала життя людей, українську територію. І окрім цього, своїми активними діями, маневровою обороною збройні сили сковують велику кількість противника, яку могли перемістити на інші ділянки фронту. Співвідношення сили засобів на Курщині приблизно 1 до 4 або 1 до 6. Наші хлопці роблять там неймовірні справи, значно полегшуючи виконання завдань стратегічної оборони на інших ділянках, зокрема на Покровському та Курахівському напрямках, наголосив військовий експерт.
Ну і далі також будемо говорити про ситуацію у Курській області, адже там рашисти не можуть впоратися зі Збройними силами України, навіть незважаючи на те, що північнокорейські військові їм там допомагають. І взагалі дуже довго ми з вами обговорюємо, задля чого потрібно було нашим військовим заходити до Курщини, з якою метою це було зроблено, які завдання там виконуються. Далі більш детально про це військовий експерт Олександр Мусієнко.
Це був дуже розумний хід. Операція мала свої невдачі, як зазначають. Україна отримує значну територію. Той, хто тримає територію Курської області, буде у вигідній позиції під час переговорів про припинення вогню, зазначив полковник Хеміш де Беттен Гордон. Ну, власне кажучи, звичайно, Курщина для нас – це козир. І без сумніву це підтверджують західні оглядачі. Як би там не було, але ось результати. Що би там не казали, але на перемовинах цей фактор потрібно, можна, і він, я думаю, переконаний, що буде використаний. Ну, тому що гріх було б його не використати, не так багато тих козирів, якими ми можемо скористатися і в наших інтересах задіяти. Думаю, що це теж дуже важливо розуміти та, зрештою, нам усвідомлювати. Тому дійсно Курщина – це героїчні самовіддані дії, які дійсно стануть козирем для нас. Підкреслюю, не настільки їх багато, тому Курщину, звичайно, що наші сили і утримують. Ну і ще один козир на наших переговорах, крім всього, це удари глибинні в бік російської території, які продовжують тривати. Я хочу нагадати, що, як зазначено, підрозділи повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по складу зберігання ударних БПЛА в Орловській області. Уражено бетоновані споруди, де зберігались термобаричні бойові частини, якими споряджаються дрони. Є інформація про сильну вторинну детонацію. Тобто це влучання. Раз детонація, вибухають вибухові елементи. Результати та масштаби пошкоджень уточнюються, але попередньо відомо, що понад 200 шахедів вже не буде застосовано проти нашої країни. І найкраще, і найбільше, що мені подобається в цих повідомленнях від нашого Генерального штабу Збройних сил України, це «далі буде». От далі буде, тому бажаю щирих успіхів побратимам в їхній бойовій роботі, в завданні ударів по території Росії, по їх військових об'єктах.
Якщо почали з вами говорити про територію Курської області, а саме про Рашистську Федерацію, про війська із Північної Кореї, то варто зазначити, що сьогодні з'явилася інформація від видання Sky News з приводу того, що військові із Північної Кореї, уявіть себе, роблять проти себе протиправні дії, застосовуючи гранати, щоб не потрапити у полон. Ось така от інформація з'явилася. Солдати не обізнані, тому бояться потрапити у полон. Війська КНДР, які перебувають у Росії, демонструють очевидну необізнаність про загрози з боку безпілотників і артилерії. Про це повідомляє видання Sky News. І як пише видання, північнокорейці радше зроблять проти себе протиправні дії з гранатою, ніж ризикнуть потрапити у полон. Також, імовірно, північно-корейські війська тимчасово відійшли від лінії фронту у Росії. Це сталося після того, як солдати КНДР зазнали серйозних втрат. Зокрема, журналісти Sky News поспілкувалися із українськими військовими, які вважають, що північно-корейські солдати наразі або роблять висновки із помилок, зроблених під час перших зіткнень із українськими солдатами, або доглядають за пораненими, або чекають на підкріплення. "Я думаю, що вони скоро повернуться", сказав командир, який має позивний "Пульс". Видання також пише про те, що війська КНДР не обізнані про загрози з боку безпілотників і артилерії. Про це свідчать їх штурмові дії пішки групами по 20, 40 і навіть 60 осіб, що робить їх легкою мішенню. Окрім того, солдати КНДР намагаються прибрати докази своєї присутності із зони бойових дій, забираючи поранених і загиблих. Ось така інформація сьогодні з'явилася. Ну, її прокоментував Андрій Коваленко. Нагадаю, що це керівник центру протидії дезінформації. Він якраз і розповідає про той відступ військових із Північної Кореї на Курському напрямку. Тож далі слухаємо.
Друзі, вітаю! КНДРівські військові відступили від лінії зіткнення на Курщині. Вони понесли насправді великі втрати. Полями бігли, малими групами з посадок атакували, намагалися призвичаїтись до атак сил оборони, які здійснювали дронами по них, але призвичаїтись не змогли. І втрати від артилерії у фактично піхотних боях і від дронів понесли значні, плюс полон. Полонені є КНДРівці, намагалися росіяни цього уникнути, і намагалися і КНДРівці цього уникнути, але не вдалося уникнути. Для них це дуже великий провал, зокрема, який несе геополітичні наслідки. Задача стояла, щоб жоден з КНДРівців в полон не потрапив, а вони потрапили. Тому зараз не виключено, що будуть робити роботу над помилками вони, але є велика надія на те, що все ж таки вдасться врегулювати питання загалом участі КНДРівських військових у війні в майбутньому. Да, від боєприпасів КНДРівських Росія дуже залежна. По 50% боєприпасів, артилерійських і мін, а на деяких ділянках фронту взагалі 70% використовуються КНДРівські, які постачаються. Плюс втрати артилерії заміщаються САУ «Коксан», наприклад, і так далі. Залежить ворог дуже від КНДР зараз.
Ну а далі говоримо про схід нашої держави, саме про Покровськ. Там ворог намагається Розвивати наступ на лівому фланзі. Отримавши відсіч в населеному пункті Удачне, відновлює штурмові дії південніше, активно лізе на східну частину Успенівки. Головна задача ворога на лютий – це вийти на кордон Дніпропетровської області. Це медійна ціль, яка має створити морально-психологічний тиск на українське суспільство. Нам треба розуміти, що Україна – суцільна територія, яка усередині не має ніяких кордонів. Вони лише на картах. Таке повідомлення дописали в телеграм-каналі «Говорять снайпер». Ну, рашисти полюбляють ставити якісь дедлайни та чи то до якихось свят, чи то до визначних подій для рашистів говорити певні цілі та плани. І ось так вони вже побудували певні задачі на лютий, це вийти на кордони Дніпропетровської області. І знову ж таки, як тут зазначається, це все створено для того, щоб впливати на психологічний стан українців і погіршувати ситуацію всередині країни. Дуже багато рашистських завдань не втілюються у життя, це просто пусті слова, які вони говорять, бо полюбляють розповідати різні казочки. Ну і далі також будемо говорити про те, що наші військові тримають оборону Покровська, нищать рашистів. Ви зараз у себе на екрані ви можете бачити кадри, як все це відбувається. Для того, щоб втримати Покровськ, працюють всі. Прикордонники не є виключенням. На цих кадрах оператори підрозділу безпілотних авіаційних систем ДПСУ показали, чим вони атакують ворога на підступах до Покровська. За тиждень вони розібрали 2 танки, 3 гаубиці, 1 БМ-21 «Град», 1 САУ та 2 броньовики та 1 тягач. Рашистська техніка також активно страждає. Наші військові намагаються мінусувати техніку, щоб погіршувати ситуацію ворога на фронті. Їм було складніше просуватися далі і потрібно було вже приймати інші певні рішення. Ну і також в інформаційному просторі дуже часто фігурує Велика Новосілка останнім часом. Ми повідомляли про те, що ворогу вдалося зайти до цього населеного пункту, а наші військові залишили його задля збереження особового складу. І ось ситуацію у цьому селищі прокоментував Олексій Гетьман, військовий експерт. Далі слухаємо його більш детально.
Ну, дійсно, є інформація про те, що вони контролюють майже 90% території селища. Це іменно селище, населений пункт. Треба, ну, мені здається, характеризувати, що це за населений пункт. Це невеликий населений пункт. В ньому до війни мешкало менше ніж 5 тисяч людей. Зараз там взагалі, ну, вже давно нікого не залишилось.
І про те, що яке він має значення, хочеться процитувати, от я тут зараз собі навіть помітив, те, що висновок, який зробила Інститут дослідження війни американський з приводу цього коментарів Великої Новосіловки і з приводу реакції наших і <clears throat> наших партнерів.
Тобто, бачимо, паніку ми не розводимо, бо наші захисники працюють і далі задля того, аби втримувати ті території, які зараз є, аби рашисти не просувалися і надалі. Бо бачимо, що своїм особовим складом, цією кількістю, яку вони мають, вони, на жаль, просуваються на фронті. Так от, таке зараз буває рідко, але операція зі знищення ворожої радіолокаційної станції 96L6E, призначеної для виявлення цілей на різних висотах, відбулася. Бійці бригади «Чорний ліс», які, скажімо так, ліквідували рашистську станцію, дуже сильно емоційно реагують на результат. Тож вдячні нашим захисникам, знову ж таки, за їхню титанічну працю. Ну а в той же час експерти розповідають про зміну стратегії використання F-16, включно на фронті. Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, підкреслив, що ми потребуємо збільшення авіабази сучасними літаками. Західні винищувачі F-16, що були передані Збройним силам України, наразі вже можуть застосовуватися не тільки як підсилення української протиповітряної оборони, але і працювати у комплексі з нашими літаками Су та МіГ уздовж лінії фронту. Таке не виключає заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Анатолій Храпчинський. І про це він сказав в етері на радіо New Voice. Цитую його. Якщо говорити про застосування F-16 на лінії бойового зіткнення, то потрібно було пройти бойове злагодження, яке б дозволило нам, наприклад, використовувати ці літаки. Я думаю, що по строках можна сказати, що зараз це бойове злагодження на тому етапі, що дозволяє працювати як прикриття на лінії бойового зіткнення наших літаків, тобто Су або МіГ. І це дозволить працювати їм більш комфортно, тому що вони будуть захищені, будуть прикриті літаками F-16, сказав Анатолій Храпчинський. Він додав, що останній час виділялася деяка фінансова допомога з боку США, яка дозволяла нам частково модернізувати або покращити деякі можливості винищувачів. Аналітик додав, що, зокрема, їх оснащення під ракети більшої дальності, якщо ми кажемо про повітря-повітря, ну і є чим працювати по поверхні, якщо ми кажемо про бомби, які можуть кріпитися під крилом F-16, що дозволить суттєво вплинути на спроможність Російської Федерації просуватися по лінії бойового зіткнення. Храпчинський зауважив, що останнім часом ми спостерігаємо знищення систем російської ППО, зокрема комплексів С-400, для чого теж можуть бути причетні і F-16. Звертаючи увагу, що авіаційна складова – це дуже важливо для перемоги, Храпчинський підкреслив, що ми потребуємо збільшення авіабази сучасними літаками і бажано отримувати Україні F-16 блок 70. Це остання серійна версія цього винищувача, щоб більш потужно виступити проти російської авіації.
Щодо французьких винищувачів «Міраж», які мали прибути в Україну до кінця січня, Храпчинський зазначив, що офіційних підтверджень застосування цих літаків на лінії бойового зіткнення ми зараз не бачимо. І це правильно, бо така робота повинна відбуватися у тиші, що дозволить більш якісно потім показати наші можливості ворогу. Він нагадав, що ракети, до них минулого року передавалися Україні, мова йде про «Шторм Шедоу» і «Скальп», а також керовані бомби «Хаммер». Треба зрозуміти, які задачі будуть виконувати ці «Міраж». Якщо ми кажемо про застосування систем повітря-поверхня, то треба розуміти відстань роботи. «Міраж» також може виконувати роботу по прикриттю наших літаків радянських часів. І ми дуже хочемо, щоб «Міраж» почали використовувати ракети, наприклад, «Шторм Шедоу» і «Скальп». І це дозволить нам виконувати стратегічні задачі, якщо ми кажемо про удари по території Росії, прокоментував Анатолій Храпчинський.